Всім привіт! Розкажу в цьому відео про свої особисті аксесуари ілюстратора-художника. В першу чергу це мій особистий інструмент планшет iPad. Та беру щось тепле випити. Це може бути кава, це може бути термос з чаєм, тобто поповнити запаси води. Силікон подушка для стилуса. Ось так вона виглядає. І дуже зручно малювати. Час від часу використовую рукавичку. Я її вдягаю. І менше мазків на планшеті. Це є підставка для планшету, яку час від часу я використовую. Тут вона такі штучки має. Мені сподобалося, досить практичне рішення. Якщо потрібно щось записати, є мікрофон. Деколи час від часу потрібно записувати уроки, тому маю штатив і лампу для запису відео. При потребі десь потрібно надрукувати багато тексту, тому клавіатура і мишка мої найкращі помічники. Моя вказівна паличка, крем для рук топ і м'ятні цукерки теж топ. Свічка для натхнення і атмосфери.